Дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Мир усім нам, мир нашій Україні. Покликайте Господу, улюблені у Христі. Служіть Господеві з радістю перед обличчя Його, підійдіте зо співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його із роду в рід. Закінчуючи вивчення сотого псалма, якого автор називає вдячним в сьогоднішній ранковій росі, нагадаємо, що в ньому нам дається сім наказів щодо вдячності та три причини, чому треба практикувати вдячність. Отже, повторимо сім наказів щодо вдячності. По-перше, покликуйте Господу. Цей перший наказ радості полягає в тому, щоб кричати на все горло від радості. Ревнуйте до Господа, плачте якомога голосніше до Нього. По-друге, служіть Господу із радістю. Апостол Павло цей наказ пояснює в своєму посланні до Колосян три сімнадцять наступним чином. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. По-третє, підійдіть до самого лиця Бога. Впевненість, яку я маю через Ісуса Христа, наповнює мене радістю. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. До Євреїв чотири шістнадцять. По-четверте, знайте Бога Єгову. Слово «знайте» – це єврейське слово «яда», яке означає глибоке досвідчення та інтимне пізнання Бога. Знання, про яке тут йдеться, передбачає особисте пізнання Бога. Псалмоспівець деталізує. Знайте, що Господь Бог Він. Знайте, що Він нас учинив. Знайте, що Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська, що Бог створив нас, а не ми створили Його. По-п'яте, увійдіть у Його ворота. Це те саме слово, що й прийти. Ось це вхід в присутність Бога з повною подякою. Подяка є ключом, який відкриває ворота в Божу присутність. По-шосте, увійдіть на подвір'я Його з похвалою. Якщо вдячність відкриває ворота в Божу присутність, то Божа присутність породжує хвалу Всевишньому. Ми підіймаємо руки до Бога в той час, коли наші серця усвідомлюють священність моменту та викликають в нас тремтіння перед Його славою. По-сьоме, благословіть Його ім'я. Слово «благословіть» барак може означати стати на коліна або говорити з хвалою.
Звичайно, що вдячність має дуже серйозну підставу, вірніше цілих три, вказаних в п'ятому вірші. Бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його із роду в рід. Перша причина для вдячності – добрий Господь. Псалом сто дев'ятнадцять, шістдесят вісім каже: «Ти добрий і чиниш добро. Навчи ти мене своїх постанов». Біблія визначає Божу доброту двома способами. Один має справу з його характером, інший зосереджується на його діях. Бог за своєю природою добрий, тобто він морально чудовий, надзвичайно красивий, глибоко радісний і надзвичайно щедрий. Друга причина для вдячності – його милість навіки. Милість, єврейське слово хасед, це не абстрактне почуття, співчуття та жалості, це активна дія заради добра іншого. Третя причина для вдячності – вірність його з роду в рід. Господь вірний Бог минулого, Господь Бог вірний майбутнього, Господь вірний Бог теперішнього. Цю хвалебну пісню слід розглядати як пророцтво і навіть використовувати як молитву для про настання того часу, коли всі люди пізнають, що Господь Він є Бог, і стануть Його поклонниками та вівцями Його пасовиська. У поклонінні Богові ми отримуємо велике заохочення робити це з радістю. Знайте, ким є Бог сам по собі і ким Він є для вас, для нас. Знайте, враховуйте та застосовуйте це тоді, коли ви будете більш близькими та постійними, більш внутрішніми та серйозними у поклонінні Йому. Заповіт благодаті, викладений у Святому Письмі Старого та Нового Заповіту з багатьма багатими обітницями для зміцнення віри кожного слабкого віруючого, робить справу Божої хвали та радощів. Його народу абсолютно надійними, як би сумно і тяжко не було нам на душі, коли ми дивимося на себе та обставини навколо нас, ми матимемо підстави прославляти Господа, коли дивимося на Його доброту і милосердя і на те, що Він сказав у своєму слові для нашої втіхи. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Отче наш, сьогодні ми виливаємо до Тебе свої ослаблені війною серця і просимо, що Ти допоміг нам підняти наші очі до Твого престолу благодаті та отримати власну допомогу. Зміцни нашу віру, прости наші слабкості та хитання, та дай нам мир, дай нам, дай мир та перемогу нашим серцям, і дай мир та перемогу нашій Україні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.